У мене старший син дві тисячі сьомого ро- року народження. І недавно я стикнулася з тим, що ми приймали хлопців, і я так, ну, вони, я, з- я даю їм запитання і записую, і кажу там фамілія, ім'я по батькові, дата народження. Він називає і каже мені там е, число, місяць, і каже дві тисячі шостий рік. І я так просто підіймаю на нього глаза і кажу: "Синок, давай про це поговоримо". Тому що я от особисто бачу в таких дітях св- своїх дітей. Да, вони вмотивовані, це таке покоління, коли, ну, типа, їм от важко сказати, що їм це не треба, тому що вони йдуть уже з якоюсь своєю там думкою і все. Але от особисто для мене, е, я, ну, це, це як страшний сон, тому що я бачу в них с- реально своїх дітей, своїх синів. І от дійсно я теж за, дуже цікавилася цим питанням, а де моє покоління? От мені тридцять шість років, де хлопці мого покоління? Де хлопці, які, з якими я виросла, які мені розказували, що вони е, класні, там, сильні і такі інші, де вони? Чому вони не стоять поряд зі мною? І по- особисто до мене зараз приходять воювати мої діти. Це що взагалі?